Дівочки з йоги біжать додому.
Ну. А. Бодрі і веселі.
Мама!
Спорт — это здоров'я.
Що, що?
Спорт — это здоров'я.
Да. Ми її не доженемо. Вона так рванула.
О, встала. Все.
М?
Телефон. Поговорили. А ще випадає. Все, дивіться.
Настя, ти бачила мене, як я бігла, да?
Ага, бабуся біжить. Дмитрик, чекай, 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 біжу.
Йога робить чудеса з людьми.
Ну.
Це теж йога. Валентина Ананівна, ну ви даєте.
Я не
Яка висока енергія. А сумочки хто буде носити?
Я розумію.
Бачка в жінок йога.
Ага.
Один кульок в одну руку, в другу, другий.
Ага. Ух, надрочь.
Нічого, нічого. Іди, йди, я тебе знімаю на відео.
Мене?
О, зразу побігла. Йога робить чудеса з людьми після заняття. Дівочка рванула. Вісімнадцятка. Догоню!
Ну.
Я їй раз гукнула, гукнула мама, вона, вона думала, що то вона як рване від мене.
Поможу нести сумки.
Вона злякалась.
Ага.
Місто Долина. Місто герой.
Красота. То не догнала ти. Тут з пакетами хотіла допомогти, не?
<laughs> Після дощику.
Ну.
Настя, помахай мамі. Настя. Привіт.
Вона нічого не поняла.
Молодець.